Нас, на жаль, сприймається, що служити своїй батьківщині – це покарання. А для мене це служити своїй країні – це честь. І оце світоглядні речі, які треба взагалі змінити. Підходи, формати, і щоб це було зрозуміло. Як можна зайти в периметр для служіння своєї нації, країні? Що буде, коли ти зайдеш в цей військовий периметр? Як ми тебе будемо тренувати, як ти будеш їхати на злагодження, і як ти закінчиш служити своїй країні і вийдеш з цього периметру, доки йде війна. Моя мета, як я сказав, вирішити ці проблеми, щоб це було зрозуміло. Тому і з цим питанням я почав спілкуватися як з військовими, що вони бажають, що вони хочуть отримати. Це правила гри. Щоб по цим правилам ми грали всі. Тому що служити – це честь, це не покарання.